Тиждень відтоді, як відкрився наш Павлоградський ринок. І я думаю, ті люди, які сьогодні знаходяться в цьому залі, звичайно ж, вдячні за те, що можна спокійно, не на морозі, щось продати, щось купити. Але є інша проблема – проблема цін. Ми підійдемо, поговоримо про те, скільки коштує м'ясо, скільки коштують молочні вироби. Але вже зараз бачимо, що дуже небагато людей, дуже небагато людей виходить із ринку, купивши якийсь товар. Скільки ваш кролик коштує? Пробачте, будь ласка, ви збираєтесь на базар, мабуть, хочете щось купити сьогодні?
Та хоч подивимося, скільки воно коштує.
Е, вас е, не лякають магазинні ціни?
Бо поперелякувались ми. Та вже давно поперелякували, що трясе оцих цін. На ці ціни не тільки жити, а дихати не можна.
Добре, спасибі. Будь ласка, можна на хвилинку вас? Ви з дружиною сьогодні йдете на базар, збираєте щось купити?
Да.
А що найбільше вас цікавить сьогодні на базарі? Продукти, промислові товари?
Продукти.
Ну, а не боїтеся тих цін, які зараз е, можуть бути вас зустріти ось тут на ринку?
Ну, а що зробиш?
Добре, спасибі. Побачення, ви на базар щось продати, купити, бабусю?
Продати ні, а купити нема чого. Усе дорого ж, ну все дорого.
Ну, а ви тоді е, на базар подивитися, що тут є, чого нема.
Гус. Подивиться, походить. І все.
Яка у вас пенсія?
сто п'ять рублів. Можна прожити? Ні.
Звичайно, мабуть, базарні ціни не для ста п'яти карбованців.
Хорошо, що дома кое-що є. За літо приробили.
На здоров'я вам.
Спасибо.
Снимай нас, сынок, снимай, хорошо. Молодець, мене знімай, мені отак. А чого не мене не класти той? Чого, може, й гроші читати?
Відношення, ваше відношення от до того, що на базарі продаються цигарки.
Наше відношення таке.
Так где вот они берут? Где они берут это?
Де вони їх беруть?
Да.
С такой перестройкой можно скоро под церковь пойти. С такими ценами.
Ну, про перестройку зараз мова не йде, навіть президент Горбачов зараз подав у відставку.
И тем не менее мы плохо живем. Колбаса сто сорок пять рублей. Кто ее купит?
сто сорок.
Ну, до речі, вчора парламент не затвердив тих цін, і Рада міністрів, Кабінет міністрів повинні дещо змінити в цьому питанні.
Вони не затвердили, поки що вже це не є, а вони не затвердили. Як ж це от, воно так?
Если простой рабочий, он не может, как говорится, вот достать сигареты или хотя бы торговать этими сигаретами.
Ну, торговать.
Вот.
Хоча б купить би, а то торговать.
По... Ну нет, хотя бы купить не может. А они, пожалуйста, достают. Как они, откуда достают? Что связи у них есть, что ли?
Ці сигарети, які ви продаєте тут, ви звідки берете?
Из Днепра.
Із Дніпропетровська, з магазинів, з бази?
Да, не из базы.
Ну, по чому вам на базі продають?
Из базы, да. Три рубля.
Три карбованці, а ви продаєте по чому?
Четыре.
Ну, а скажіть, вам е, продають по три карбованці, ви, е, вам дають якусь документацію на ці сигарети?
Ну а как же, у нас же документы. Все же мы патенты берем, платишь тысячу рублей за патент. И каждый месяц отчитываюсь, я там вот продала месяц там на сколько вот продала, например, на, на три тысячи, э, тысячу триста платишь обратно в государство, а то уже твое.
А скажіть, е, я, на якій базі ви сигарети берете?
А?
На якій базі ви берете сигарети?
Я забыла, на какой базе. У меня, представляете.
А де знаходиться ця база?
А у Днепре где находится?
Вони там у базах беруть.
Полета. А чё?
Скажіть, будь ласка, ви для продажі сигарети де берете?
С рук перекупляем.
Ви купуєте тут у Павлограді на базарі і перепродаєте?
Про ездим, в Павлограде, в Москву ездим.
А патент для торгівлі у вас є для того, щоб перепродавати з рук?
Они ха- говорят, где хотите, берите, торгуйте. Мы вас не будем обснабжать.
А як же ж в такому випадку звітність? Скільки ви купили, скільки продаєте?
Мы берем три, три пятьдесят, продаем четыре рубля.
Ну і все-таки у вас досить таки великі партії сигарет. Можливо, це не отак от з рук.
Ну, там пятьдесят-сто пачек попадешь, возьмешь. На базар выносят старушки десять-двадцать пачек.
Ну, нам от тільки що ваша подружка сказала, що ви берете на базі сигарети.
На базе я не попадала, еще не брала. Надо в очередь стоять целый год.
Добре, спасибі. Скажіть, будь ласка, скільки коштують ваші яблука?
Тридцять п'ять.
І семеренка, і ці жовті, так?
Да, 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 да. Це груша яблуко.
Дякуємо. Скажіть, а такі ціни, тому що мало яблук на базарі, чи тому що вони вам так обходяться?
Навірно ж так обходяться.
Ви їх вирощуєте вдома чи десь купуєте?
Ні, ми заробляємо.
Ви працюєте, так, десь в оренді?
Ні, не в оренді ми працюємо, а в відпуску йдемо, рвемо на норму, там норму нам дають, ми за їх платимо.
А в цьому році ви де працювали?
У совхозі в Павлоградському районі.
Добре, дякуємо. Ваші лимони. десять і п'ятнадцять. Скажіть, ви е, вирощуєте самі ці лимони чи десь купуєте?
Нет, это мы работали на лимонах.
А де саме?
В Сухуми.
Добре, спасибі. Скажите, пожалуйста, почем ваши фрукты?
Фрукты по десять есть, по пятнадцать есть, по двадцать есть.
Э, Килограмм?
Штук. Штук.
Э, Скажите, пожалуйста, вот по сравнению с прошлым годом э, сильно поднялись цены. В связи с чем?
А?
В связи с чем вот э, по сравнению с прошлым годом настолько поднялись цены?
Как в связи с чем? В связи с чем?
Сейчас я объясню, можно? А то он, мой отец, не понимает.
А почему не понимаю? Я понимаю хорошо.
А, потому что у нас Азербайджан сейчас его продает почти такой же цена. Почему сюда привозим? Потому что здесь быстрее продается, чем дома.
Понимаю.
Дома, например, десять человек, а здесь три человека продают. И она обходится нам быстрее продавать и дешевле. Например, двадцать рублей дома один штук.
А дорога в школе снимает, милиция все дорогу стоит, каждому дать сто рублей надо, каждая остановка.
Каждый гаишник надо платить.
Вот так.
Один рейс сюда привозишь легковой машиной пятьсот килограмм гранат, тысячи рублей только милициям даешь на дорогу, потому что вывоз не разрешается, надо нелегальным путем им платить и привезти сюда.
Советская милиция.
И вы все-таки идете на этот нелегальный путь.
Конечно, заработать надо же, его дома же испортится. Пока его десять штук я продам, до вечера целые сутки стоят надо базаре, правильно?
Скажите, пожалуйста, вы дома выращиваете лимоны, гранаты или покупаете?
Все здесь даже, он живет здесь с шестьдесят первого года, его трое детей. Все время, раньше же был закон, продажи не разрешали. Каждый раз туда писали, узнали об этом. Болдырев был у вас подполковник, замначальник был раньше.
И свой, свой огорода.
Он каждый день писал. Один день приходит проверить, не устраивает его, другой раз пишет туда, приходит. У нас каждый человек это растут. Только одно условие. Одного урожай хороший бывает, другой, кто как ухаживает его. Все надо ухаживать.
Э, Хорошо, вы...
Это же у вас не растут, правильно?
Свой огорода садить.
Это все перевезны оттуда. Если сигарет был бы, я его не сказал бы, у нас не растут.
Гранат, гранат, хурма.
Э, Ваш отец живет здесь, в Павлограде, а вы э, там, в Азербайджане.
Да, его я оттуда перевезу, отдаю, он продает. Потому что у меня дела очень много, я не могу его.
Э, Скажите, насколько выгодна эта торговля?
Выгоднее, что быстрее продается. Его года у нас мы.
Хорошо, спасибо.
Из-за этого он не работает, если хотите. И получает сто восемьдесят пять рублей пенсия, а сейчас даже у него новые деньги.
Инвалид. Я мне шестьдесят четыре года.
Вчера получил пенсию, новые деньги давали ему.
Э, купоны, украинские деньги, да?
Сейчас покажет ему. Вот сейчас. Вот. Сзади. Вот новые деньги ему.
сто рублей получал.
сто рублей он за пенсию получил. Самый крайний подъезд.
Это сто рублей меня, а это получал я гранат. Это получал я гранат.
Ну, що вдалося вам щось придбати?
Що там можна на наші нещасні эти зарплати купити? Їх гадів треба взагалі гнати з базара.
Ну, е, мене цікавить е, ваше відношення.
Скільки я живу на світі, скільки боролись спекуляції. Зараз відкрито сидять, що в їх фабрики свої табачні, чи все своє. Чи чай по вісімдесят рублів, та всяка. Де можна що купити? Вже скоро
Як ви вважаєте, як ви вважаєте, винні в цьому ті, хто продає, чи ті, хто дав можливість їм продавати?
Хто можливість дає, все життя боролись спекуляції, а зараз відкрито сидять. Хто це дозволив? Обдирають, та мозолі наші в кармани складають.
Ви вчора не дивилися сесію Верховної Ради?
Не дивилась, я їздила сину торбу возила студенту.
Вчора на Верховній Раді не затвердили програму Кабінету міністрів. Я думаю, можливо, на багато продуктів будуть ціни зменшені.
Хіба ж можна ковбасу взяти там сто сорок сім рублів.
Продукт лежить у магазині сто сорок сім рублів. Хіба це мислимо для наших оцих копійок, оці, що ми заробляємо? Все життя рощу одна-двох дітей, а зараз учиться, одного не можу не прокормити, не, не про... А сама вже за себе так ходжу.
Добре, спасибі вам.
Це взагалі, я не знаю, до чого ми дожилися і доживемо.
А, а чому не знайшли чи важкі ціни?
Цены ужаснейшие. И не по карману.
Добре,
Зарплату надо увеличивать.
Честно говоря, наша информация, вот это, наша спекуля... спекуляция, наши эти цены.
Павлоградські новини.
Ну, я понял вас.
Ви піймали таку рибинку?
Здесь на рынке.
На ринку. Да. І скільки вона коштує?
сто двадцать.
сто двадцять карбованців. А ви її зараз продаєте чи ви несете її додому?
Домой несу, да.
Ну, смачного вам.
Спасибо.
Почекайте.
Иди сюда, где?
Скажіть, ви Павлоградське телебачення дивитесь?
Да, я вчера смотрел.
Ну, подобається вам, ні?
Да не, ничего, хорошо.
А ваші побажання, що б ви хотіли?
Да чтоб было хорошо все. Каждый день показывали.
Мультики побольше.
и то, Да, мультиков.
Детским детям.
И справедливость, этот рынок, спекуляции, вот эти.
Да. Да, спекуляция, Основная спекуляция. Что это такое?
Да.
шестьсот рублей получаю, а чем я семью буду кормить?
Да, к чему вы пришли?
Ну чем?
Тобто побільше, побільше місцевої інформації, так?
Этих цыганов тоже надо как-то тоже. Ну, они покупают где-то.
Ви думаєте, проблема в самих циганах, в тих людях, хто продає?
Цыганы, ну, проблема идет, в общем, как говорится, ну, як объяснить вам? <laughs> Проблема в нашей жизни идет сейчас, это большинство.
Ну, як ви думаєте, все-таки, хто винен в тому, що в магазинах цигарок немає, а вони ось тут, от, на базарі?
Наверное, наш горисполком или что, я не, не могу знать. Потому что на работе выдают по пять пачек, а тут ящиками тянут.
Где тут они?
Е, Скажіть, будь ласка, шановні павлоградці, ви Павлоградське телебачення дивитеся, ні?
Смотрим.
Е, Подобається вам, не подобається?
Очень. Мне нравится. Я вчера смотрела вашу передачу, мне очень понравилось, как принимали солдаты присягу. И э, было все очень хорошо. Я очень довольна вашей передачей.
Добре, спасибі вам. А які побажання, що б ви хотіли подивитися?
Мне бы хотелось побольше бы вашей критики, чтобы была критика, и чтобы больше, э, ну, как вам, успеха вам и здоровья.
Спасибі. Тобто розповідь про наші е, події місцеві, так?
Да, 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 вот э, в этом я хотела сказать.
Добре, хлопці, ви дивитеся наші фільми, ні? Що вам подобається, що не подобається?
Та все подобається.
Все подобається.
Да, кіно хороші, побільш крутити.
А почему, скажите, пожалуйста, почему так э, короткая очень ваша программа? Начинается с, э, с полседьмого и до десяти.
Полседьмого.
Нельзя ли пр- продолжить дальше вашу передачу?
Ми спробуємо, але тут дуже багато буде залежати і від нашої Павлоградської міської ради, і від жителів міста Павлограду, наскільки вони нас підтримають.
Можно сделать. Дело в том, что в выходные дни, суббота, воскресенье, чтобы с утра до вечера крутить так-то.
Побольше, по, подлиннее.
<laughs> Да.
Желаю вам здоровья и всего самого наилучшего.
Ось такою була перша спроба розібратися в нашій базарній економіці. Надіємось, що ринок, про який зараз стільки розмов, буде мати інше обличчя.